Межова – селище на Дніпропетровщині, що межує з Донеччиною. Звідси до Покровська п'ятдесят кілометрів. Ми запитали у місцевих, що вони думають про наближення фронту та як це впливає на їхнє повсякденне життя.
Так, тривога є, вона зростає, але все одно ми працюємо, діти наші навчаються. Ми тут живемо і хочемо тут жити. Звісно, ми боїмося просто майбутнього і що буде. Виїжджати з місця ми не хочемо.
З'являються думки про те, щоб вивозити сім'ю. Так, в принципі, живемо в своєму ключі. Є така точка, до якої ми домовились з сім'єю, коли ми будемо виїжджати, але, на щастя, її ще цієї точки немає.
Так, звісно, переживаємо, дуже страшно. Вибухи почастішали, і сирена почастішала. Вибухи на удачну прилітало, а нам дуже було чутно.
Проти того, що де я був, тут хорошо, тихенько, спокійненько, хорошо. Ну, в мене желання, щоб воно сюди ніколи не дійшло.
Звичайно, страшно. Маленька дитина і за себе, і за дитину дуже страшно. Чаще почали ходити в аптеку <laughs> за заспокійливим. Дуже страшно. Ну, сподіваємось, що все буде добре.
Нехорошо. Боїмось, звісно ж, впливає. Та поки ж вибухи не дуже чуть. Ну, а все одно боязно.
Страшно, бо війна йде. Ні, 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 ні. Ну а куди виїжджати? Тут, тут домівка, тому нікуди далі ні.
Всі ми хвилюємося, всім нам страшно. Лінія фронту наближається, з домівок їхати нікуди не хочеться, але вже є думки про те, що, можливо, нам прийдеться залишити свою рідну Межівщину і їхати кудись.
Постійні розмови з сім'єю, куди їхати, дім покидати не хочеться. Хочеться залишатись вдома, і вся надія на те, що все закінчиться. Скоро ми переможемо і будемо вдома.